Всім привіт! Давно не писали відео, як граємо на аукціонах. Сьогодні будемо грати ось такого а, гольфа. Є гольф. На максимальній комплектації, шкіра, Dynaudio. Але от без безключового доступу, от така от дивна. Як бачите, нема кнопочки старт-стоп. Хороша комплектація, п'ятнадцятий рік. Але, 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 але пробігу трошки, так як для гольфа сто двадцять два. В принципі, для п'ятнадцятого року це добрий пробіг. Якщо би було сімнадцятий-вісімнадцятий рік, тоді можна. Машина акуратна. Два ключа, два комплекта гуми, були сервіси досить регулярні. Бачимо, що там шістдесят, шістдесят сім і на п'ятдесят тисяч було на сто дев'ятнадцять. Окей, залишається нам п'ятдесят секунд і пробуємо зіграти. Плюсанем ще вісімдесят шість стоїть автобід. дев'яносто крон, дев'яносто один це наша максимальна ставка. Так. Ну і побачимо, <clears throat> чи зможемо виграти за ці кошти. Тож закінчується аукціон, менше тридцяти секунд залишилося. Подивимось також, що в нас, крім цього, ще є сімдесят п'ять тисяч. Наступний, <clears throat> наступний e-golf, якщо це не виграємо, будемо торгувати ось цей. Ну, поки що ми лідери в торгах за дві тисячі п'ятнадцятий рік на хорошій комплектації, на тепловому насосі. Так, ми виграли його, нарешті можемо привітати. Довго дуже не могли купити цього гольфа для нашого клієнта. Взагалом зараз тяжко купити щось в Норвегії, мало пропозицій, багато попиту. Можемо привітати, якщо нам віддадуть цей гольф, то це буде досить непогана покупка. Ігор, клієнт з Тернополя, можемо його привітати.